Для цього ми плануємо і вносимо від 160 до 180 діючої речовини азоту, від 30 до 40 діючої речовини фосфору і від 30 до 50 кг діючої речовини калію. Фосфор і калій це залежить норма внесення найбільше від попередника. Тобто, якщо це по ріпаку, ми зменшуємо норму внесення, якщо це по попереднику соя або соняшник, відповідно збільшуємо. Також при вирощуванні озимої пшениці ми звертаємо увагу на такі моменти контролю, як підбір сорту, терміни посіву, норма висіву, азотне живлення, ріст-регуляція і, відповідно, боротьба з бур'янами, шкідниками і хворобами. Ці всі моменти зараз далі розглянемо. Отож, про норми висіву, час посіву і сорти. Ми в компанії не сіємо пшеницю густо. Для себе ми побачили переваги: це перше, звичайно, економія насіння, і друге, це кращі якісні показники при такій густоті. Єдиним важливим, найважливішим, напевно, моментом контролю при такому висіві низькому це є глибина посіву. Тобто її потрібно витримувати 2-2,5 см, щоб пшениця якісно кущилася, відповідно буде більше продуктивних пагонів, буде краща коренева система і пшениця зможе краще розвиватися, особливо в стресові умови. Для себе ми виділили три терміни посіву озимої пшениці. Це ранній посів, ми сіємо від 3 до 3,1 мільйонів схожих насінин. Відповідно, якщо там можуть бути десь погані умови, посуха чи ще щось, максимум до 3,2 мільйона можемо збільшити, але не більше. З наших сортів, ті, що ми в себе сіємо, це Артіст, Юлія і Емерік. Відповідно, при середньому терміні посіву ми вже збільшуємо норму від 3 до 3,3 мільйона схожих насінин. Це такі сорти, як Реформ і Ахім. І при пізньому терміну посіву норма від 3,3 до 3,5 мільйонів схожих насінин. Завершуємо їх зазвичай таким сортом, як Реформ. Він найкраще компенсує пізній посів і може давати гарне кущення. Ну і відповідно тут більш зупинимося на азотному живленні. Це один такий з найважливіших, напевно, моментів в технології, про стратегії живлення. Отож, на що потрібно звертати увагу, це на час відновлення вегетації, густота посіву і фаза, у якій рослини виходять із зими.
Розглянемо кілька стратегій. Перша – це розподіл азотних добрив у відсотках при різних термінах відновлення весняної вегетації. Тобто перший варіант, якщо в нас весняна вегетація відновлюється там на початку березня, озима пшениця, навіть якщо вона недостатньо розкущена, вона ще має час до збільшення світлового дня більш розкущитися, підігнати всі бокові пагони, відповідно більше накопичити поживних речовин, щоб потім краще стартувати, коли вже світловий день буде більше, і вона піде в фазу кущення. Тому ми тут наш азот, загальну норму 160-180 діючої речовини, розподіляємо таким чином. До речі, не сказав, у нас завжди живлення пшениці на триразове. Це мерзлоталий ґрунт, це вихід в трубку, і на якість ми даємо в прапорцевий листок початок виходу колосу. Тому, відповідно, при ранньому початку вегетації ми 30% даємо мерзлоталий ґрунт, 30% при початку виходу в трубку і 40% вже на якість прапорцевий листок. Тоді при пізньому початку відновлення вегетації, це часом буває, це на початку квітня, нам потрібно якнайшвидше дати цей весь азот в перше живлення, більшу норму. Тому ми тут даємо вже 40% від загальної норми, і друге, третє, це відповідно 35 і 25% від загальної кількості азоту. Ми працюємо в себе в основному касом. Для нас це більш рівномірне внесення, різні форми азоту, які краще працюють. Ну і плюс у нас є гарна налаштована логістика касу. З сипучих добрив це у нас є сульфат амонію або сульфат магнію. Ну і коли там є дуже слабка пшениця і пізне відновлення вегетації, ми вже в цей момент можемо взяти аміачну селітру, щоб дати швидкий нітратний азот і допомогти цій пшениці ще швидше йти в вегетацію. Тоді розглянемо ситуацію, коли у нас недостатній розвиток пшениці, коли з весни вона виходить ослаблена. Тут наше азотне живлення знову ж таки триразове, це мерзлоталий ґрунт, ми даємо найбільшу кількість азоту, це 65. Обов'язково даємо в озиму пшеницю сірку. Сірка допомагає краще засвоюватися азоту, відповідно, сірка також впливає на саму якість зерна. Сірку ми дивимося вже по пшениці, по погодних умовах, але стараємося навіть не сам мерзлоталий ґрунт, а відтягнути чим пізніше, щоб вона тоді працювала краще на якість зерна в пізні терміни.
Відповідно, фаза виходу в трубку у нас ми даємо 60 діючої речовини і прапорцевий листок 45. Також, якщо у нас от така пшениця, дуже важливо їй допомогти трошки підкущитися. Ми це робимо за допомогою рістрегуляторів і фазу кущення ще разом з гербіцидом вносимо від 0,7 до літра хлормекват хлориду, для того, щоб притопити центральний пагін і стимулювати краще кущення бокових. І відповідно 31-32 фазу, це вже у нас стандартне йде внесення рістрегулятора, це суміш хлормекват хлориду від 0,5 до 0,8 літрів і також прогексадіон кальцію плюс мепікват хлорид від 0,3 до 0,5 літри на гектар. При оптимальних умовах розвитку озимої пшениці, коли в неї є достатньо продуктивних пагонів, то ми перше живлення вже тоді зменшуємо, даємо меншу кількість азоту, це район 50 діючої речовини. Відповідно, фазу виходу в трубку це 48 діючої речовини. І вже тут прапорцевий листок працює максимально на якість зерна, даємо вже 64 діючої речовини. Відповідно, якщо у нас от така пшениця, ми вже застосовуємо одну рістрегуляцію, тут не потрібно їй допомагати підкущити, тут навпаки треба звертати увагу, щоб не було забагато цих пагонів. Це також ми регулюємо рістрегулятором, пізнішим внесенням рістрегулятора. І рістрегуляція у нас тут 31-32 фазу, це суміш, знову ж таки, хлормекват хлориду від 0,5 до 0,8 літрів на гектар і прогексадіон кальцію плюс мепікват хлорид 0,4-0,6. Часом буває, коли є достатня кількість опадів, пшениця гарно вегетує, що є ще потреба внесення рістрегулятора в прапорцевий листок. Тому тут ми теж, якщо бачимо, що є така потреба, вносимо прогексадіон кальцію і мепікват хлорид в нормі 0,3-0,4 літри на гектар, або ж транаксапак етил, там 150-200 грам в цю фазу. Також працюємо з диференційним внесенням азоту, рістрегуляторів і фосфорно-калійних добрив. Це насправді дуже важливий елемент нашої технології, оскільки ми маємо дуже багато горбистих полів. От для того, щоб якісніше вносити дорогі азотні добрива, краще їх розподіляти, ми збираємо аналітику по картах врожайності, картах NDVI вегетації і рельєф ґрунту, накладаємо це все, аналізуємо і відповідно диференційно вносимо азот. Також диференційно вносимо рістрегулятор, так само ж по цьому рельєфу, беремо карти рельєфу, відповідно на горбах її не треба давати більше того рістрегулятора, щоб вона себе вільніше почувала, а в долинах, там, де вона може вилягати, ми зазвичай даємо більше рістрегулятора. І також вносимо, якщо є потреба, якщо є Диференціація по фосфору калію, так само беремо окремо елемент калій, окремо елемент фосфор і вносимо його диференційно для того, щоб збалансувати наш ґрунт. Використання мікроелементів на озимій пшениці. Ми з осені звертаємо увагу на такі елементи, як мідь, марганець, цинк, і з гербіцидним внесенням даємо 0,8 на гектар продукту. І відповідно весною, знову ж таки, з гербіцидним внесенням в фазі 25-27 вносимо літр комплексних мікроелементів з підвищенням, знову ж таки, міді, марганцю і цинку. І вже в фазі виходу прапорцевого листка, прапорцевий листок вносимо літр комплексних мікроелементів і 5 кг сульфат магнію. Це глобально з мікроелементів все, якщо немає в полі там чогось особливого, якихось непередбачуваних ситуацій. Якщо є, тоді вже по ситуації дивимося і можемо там додатково ще якісь елементи вносити. Захист від бур'янів. Надіюсь, ні в кого такої картини вже в полях немає. Нас, на щастя, теж. Як працюємо ми? Якщо це попередник ріпак, ми обов'язково за 3 тижні до посіву проводимо оприскування сумішю МЦПА плюс дикамба, гліфосат і підкислюємо робочий розчин. Що це нам дає? Це дає в першу чергу якісну боротьбу з багаторічними бур'янами, такими як хвощ, як берізка, як щавель кінський. От. І це перше. Друге, це збереження вологи для посіву озимої пшениці. Падалиця ріпаку, якщо її не кропити, вона дуже багато вологи витягує вологи, і відповідно тоді виникають проблеми з посівом, з тою самою витримкою глибини. Це нам дозволяє ці моменти нівелювати. Якщо це рано посіяна пшениця, зазвичай з осені вже вона має забур'янення, ми обов'язково проводимо оприскування такої пшениці, забираємо бур'яни, це сумішю трибенурон метилу, тифенсульфурон метилу і флорасуламу у норми 35 грам на гектар. І відповідно знову ж таки весняне внесення вже ми робимо сумішу глаоксифен метил, флорасулам і вже протизлаковий піросулам в цій суміші додаємо. 50 грам і відповідно 250 грам піросуламу. Якщо є проблема там уже з перерослою мітлицею, що вона десь більша, норму можна збільшувати до 300 грам піросуламу. Наша стратегія по протруюванню насіння. Якщо це ранні посіви, де більший ризик хвороб, ми беремо трішки сильнішу схему, це третіконазол, флудіоксиніл і флуксопіроксат, 1,5 літра, обов'язково додаємо інсектицид, імідаклоприд 0,6 літрів на тонну. При оптимальних термінах посіву це третіконазол, прохлораз і піраклостробін.
І також інсектицид додаємо імідаклоприд. І вже при пізніх термінах посіву, якщо пшениця сіється пізно, ми вже просто виключаємо з цієї суміші інсектицид, оскільки там вже не спостерігається якогось там пошкодження пшениці шкідниками. Ну і наш захист від хвороб – це триразове внесення препаратів. Перший раз ми вносимо початок виходу в трубку BBCH 3132, це суміш епоксиконазолу фенпропіморфу, тут додаємо інсектицид, чистий піретроїд. Норма фунгіцида також залежить від стану пшениці, наскільки є волого, наскільки пшениця там густа або є зараження хворобами. Тобто, відповідно, якщо в нас низький рівень можливості навіть зараження хвороб, ми даємо мінімальну норму, а якщо вищий, тоді там 1,1, навіть буває, що 1,2 літра можемо підніматися залежно від ситуації. Прапорцевий листок – це суміш піраклостробіна з епоксиконазолом, літр, літр 100, також знову вже інсектицид, альфа-циперметрин плюс імідаклоприд, вибачаюсь. В фазі виходу прапорцевого листка або прапорцевий листок також норма внесення залежить від стану культури. Тобто, якщо є посуха, ми вже бачимо, або йде посуха без опадів, ми норму зменшуємо, щоб стробілурин не підпалював рослину, це може бути навіть 0,7 продукту, а якщо бачимо, що дуже негативні умови, особливо на легких ґрунтах, взагалі можемо цього внесення не робити фунгіциду, тому що це може спрацювати контрпродуктивно. І останнє внесення – це початок середина цвітіння озимої пшениці. Тут ми вже працюємо на фузаріоз. Це суміш тебуконазолу, літр на гектар, і знову ж таки інсектицид, альфа-циперметрин плюс імідаклоприд. Якщо ми бачимо, що складаються несприятливі умови, що є ризик розвитку фузаріозу, ми додаємо до цієї суміші протіоконазол, щоб краще спрацювати на фузаріоз. І, відповідно, після всіх внесень, після успішного вирощування наступають жнива. Тут ми теж приділяємо дуже важливу увагу жнивам, тому що слідуюча культура зазвичай це озимий ріпак. І тут дуже важливо правильно подрібнювати солому, правильний зріз стерні і обов'язково розподілення цієї соломи, щоб не було на слідуючий сезон проблем з вирощуванням ріпаку. Отака от коротко наша технологія. У мене все. Дякую за увагу.